Пропоную познайомитися з вікном програмок, які ми будемо вивчати в другому класі. Перша програмка – це блокнот. Вона має вигляд записничка блокнота. Я її підпишу українською мовою. Блокнот. Для того, щоб відкрити програмку, нам потрібно або зайти в головне меню, в списку знайти необхідну нам програмку, рухаючи бігунок, або в пошуковій системі ввести назву програмки, і нам вона в списку з'явиться. Або, наприклад, я програмки, якими користуюся і потрібно, щоб мені були під рукою, розташовую їх на панелі завдань, або роблю ярличок на робочому столі. Для того, щоб відкрити програмку, наводжу вказівничок миші, клікаю два рази і відкриваю. Перед вами з'являється вікно програмки «Блокнот». Давайте роздивимося цю програмку. Ну, по-перше, блокнот нам потрібен як звичайний записничок, куди ми можемо записувати, робити якісь нотатки, щось те, що нам треба запам'ятати, от, розв'язувати задачі, складати твори, писати словникові слова тощо. Кожна програмка має певну будову. Дивіться, значок програмки, ім'я програмки, кнопки керування програмкою, меню програмки. Кожне меню має, вкладка має меню, перелік команд, да? Правка, формат, вид і довідка. Ми тут можемо написати, наприклад, «Вітаю», «Сьогодні гарний день». От, і у нас відтворюється тут текст. Тобто це програмка для створення текстових документів. Запам'ятайте, будь ласка, дітки, блокнот. Ми можемо натиснути «Файл» і зберегти цей документ. Зберегти, наприклад, на робочому столі, щоб вам показати. І додамо назву другий клас. Нехай так буде.
Зберігаю. Закриваю. Отже, в мене на робочому столі з'явився текстовий документ, другий клас, створений в програмці «Блокнот». Це перша програмка. Так, те, що мені не потрібно, я в кошик одразу. Блокнот ми з вами роздивилися. Наступна програмка цікава у нас є, це калькулятор. Ми можемо її шукати в переліку в головному меню. Наш калькулятор, та ось вона. А можемо одразу в пошуковичку натиснути і шукати вже в пошуковичку. Ось калькулятор, та сама. Тобто, бачимо, я її двічі відкрила. Так само відкрили ми програмку калькулятор. Для чого нам потрібна ця програмка? Для того, щоб ми могли виконувати якісь обчислення. Да? У нас три рисочки зліва – це меню. Дивимося. Тут у нас звичайний калькулятор, інженерний, для побудови графіків, програм, для програмістів, для обчислення дат тощо. Ну, нам потрібен звичайний калькулятор. Так? Далі тут є цифр, цифри, які ми будемо користуватися для того, щоб записувати вирази, і математичні знаки. Ми з вами поки що вчили математичний знак додавання, віднімання, ну, може вже хтось учив табличку множення і ділення. І, наприклад, п'ятдесят шість додати тридцять вісім, ой, вибачте, п'ятдесят шість додати тридцять вісім дорівнює дев'яносто чотири. Все. Ми виконали обчислення. Це програмка калькулятор. Так само назва програмки, кнопки керування вікном можемо розширити, бачите, зробити ось такий е, великий віконний режим. Можемо натиснути звузити, можемо згорнути, і наш калькулятор опиниться на панелі завдань. Для того, щоб відкрити цю програмку, натискаю на панелі завдань на значок програмки, вона знову відкривається. Хочу зробити більше вікно, натискаю на віконний режим. Хочу зробити менше, натискаю на віконний режим. Ми познайомилися з програмкою калькулятор. Наступна третя програмка, з якою ми будемо працювати, це програмка Paint. Вона має значок ем, палітра і пензлик. Це програмка для малювання. Майже на кожному комп'ютері така програмка є. А також існує Paint Online. Знайдіть, будь ласка, Paint. В головному меню можна в пошуковичку ввести Paint. Навіть в мене є Paint три D.
Ось, бачите, ця програмка, і відкрити її на перегляд. Давайте подивимося. Значок програмки, ім'я файлу, поки що немає, він у нас безіменний. Назва програмки, кнопки керування вікном згорнути. Знайшла значок Paint, натиснула розгорнути, віконний режим відкрити, велике вікно. Да? Давайте роздивимося меню файл. Дивіться, яке тут меню у нас є. Створити, відкрити, зберегти, зберегти, як, друкувати тощо. Далі головна, це основне вкладка. Тут у нас зображення, інструменти, фігури, кольори. І вигляд, збільшити, зменшити і так далі. Це ми будемо вивчати пізніше. В цій програмці ми будемо малювати, створювати різноманітні графічні файли, зберігати їх, розмальовувати тощо. Тобто ми будемо з вами вчитися бути художниками за допомогою комп'ютерних програм. Все. Ну, що я хочу зберегти цей файл. Натискаю файл, шукаю в меню «Зберегти як». Далі натискаю, що це робочий стіл. Далі натискаю, що це фігури, назву дам йому. Фігури. Ой, англійська мова. Бачите? Фігури. І зберігаю. Закриваю вікно програмки. У мене на робочому столі з'явився файл фігури, який я створила в графічному редакторі Paint. А, до речі, відкриває його програмка для перегляду фотографій. Ми з нею познайомимося на наступних уроках, повчимося нею користуватися. Це третя програмка. Якщо вона у вас є, відкрийте, будь ласка, подивіться вікно і цієї програмки. Підсумовуємо. Вам потрібно вдома знайти і познайомитися з вікном програмки Блокнот, з вікном програмки Paint і з вікном програмки Калькулятор. А мені намалюйте, будь ласка, на аркуші вікно вашої улюбленої програмки, підпишіть, які об'єкти є в цьому вікні.